В дитинстві ж усім казали, ти ще зелений. Якщо кольорами позначити різних людей, то це може бути для дисертації тема та інформація для фантастичних статей. Точно, веселих позначимо пурпуровим, а фіолетовий мрійникам до лиця. Кожен нервовий червоним бути готовий, а теплі люди в жовтий фарбуються. В коричневий всіх нудних, це хоча б смішно, а консерваторів можна у чорно-біле. Палко закохані будуть кольору вишні, а діти, вони завжди білі, як в янгола крила. Творчі себе в помаранчевих бачать відтінках. Мудрість серебряно-сива, як пух тополі. Ніжністю пахнуть світло-рожеві сторінки, а синьо-жовтий – то колір любителів волі. Так кольорами пронизані люди довкола. Справжні бійці нові відтінки шукають. І в кожній точці спектра будуть собою ті, що завжди веселку в собі плекають.